Приготуємо смачне рагу з кабачків у духовці. Якщо у вас залишилися кабачки і ви не знаєте, що з ними зробити, то тримайте цей простий рецепт рагу з курячим філе для вас. Для приготування нам потрібно одна куряча грудка, приблизно двісті грам. Нарізаємо її на кубики. Беремо одну цибулю. Цибулю можемо нарізати на півкільця або кубиками. Один кабачок очищаємо від шкірки та нарізаємо його теж на кубики. Беремо перець червоний, солодкий та помідори. Половинку перцю та один помідор. Також ріжемо дрібно. Тоді беремо деко для випікання, застеляємо його пергаментом та викладаємо кабачок, помідори, перець, куряче філе та цибулю. Зверху ми посипаємо сіллю за смаком, додаємо перець чорний мелений, по бажанню можемо додати сушений часник та олію соняшникову або оливкову, дві столові ложки. Ставимо в духовку. Запікаємо в духовці приблизно тридцять п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. І ось таке смачне рагу в нас виходить. Тому спробуйте і ви приготувати. Якщо вам сподобалось це відео, то підписуйтесь на канал, поставте лайк.